Agugugu Kids Channel!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, хлопчики та дівчата! Сьогодні мені стало дуже цікаво, яка кістка у нас найменша. Шукав, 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 а так і не знайшов. Отож вирішив запитати у лікаря Лікарчука, бо він усе знає. Лікарю Лікарчук, розкажіть, яка кістка в нашому тілі найменша?
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі дослідники і запитайки. Сьогодні від вас дуже цікаве запитання. І чудово, що ви спитали в мене, а не розпочали шукати найменшу кістку у себе самі. У це важко повірити, але факт. Найменшу кісточку слід шукати саме в вусі, так зване стремено або стремінце. Невелика слухова кістка в середньому вусі, завдовжки від 2 до 3 міліметрів, маса не більш ніж 2,5 міліграма. Це як одне зернятко з розміром. Формою кістка нагадує стремено, звідси її назва. Від основи стремена відходять дві ніжки, які з'єднуються в головку. За допомогою двох інших слухових кісток, молоточка і каваделка, стремінце з'єднує барабанну перетинку із внутрішнім вухом. Це дуже маленька, але дуже важлива кістка. Завдяки їй ми чуємо. До речі, а як ви гадаєте, а яка кістка у нас з вами найбільша? М? Як ви гадаєте? <laughs> Ха-ха-ха. Якщо не знаєте відповідь, то я обов'язково вам і про неї все розповім. А на сьогодні все. З вами був я, лікар Лікарчук. До побачення, діти!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.